Вас чекає термінова звістка. Давайте поглянемо, від кого вона буде. Хто проявиться до вас новиною? Дивіться, ну це буде людина, з якою ви були в паузі. І це чоловік. Це людина, яка була довгий час від вас закрита. Він проявиться, щоб сказати, що його серце розбите без вас. Він дуже сильно сумував за вами. Цей чоловік багато чого переосмислив. І тепер він не уявляє свого життя без вас. Він хотів би, щоб ви дали йому ще один шанс. Шанс на побудову стосунків із вами. Ви знаєте, цей чоловік бачить із вами сім'ю. Він відчуває, що ви та сама особлива жінка для нього. І він хотів би, знаєте, почати все заново і запропонувати вам більш серйозні стосунки. Якщо ви приймаєте цей розклад у своє життя, хай так і буде.